Бажаю здоров'я! Відділ рекрутингу 24-го прикордонного загону інформує про державну програму «Контракт 18-24». Формат служби з особливими умовами, які роблять вступ до лав Державної прикордонної служби України максимально вигідним і зручним. Контракт 18-24 – це не просто ще один варіант військової служби. Це можливість за рік здобути досвід, фінансову стабільність і перспективи, яких не дасть жодна цивільна робота. Тут поєднуються чіткі умови, гідна оплата і реальна справа, якою можна пишатися. Що це означає на практиці? Перш за все, контракт всього на один рік з чіткими датами початку та закінчення і можливістю служби в таких іменитих бригадах, як ГАРД, Форпост, Помста і Сталевий кордон. Ви заздалегідь знаєте, скільки триватиме ваша служба, і можете планувати своє життя далі. Перед службою посилена підготовка, базовий курс від 45 діб, фахова підготовка від 14 і ще 14 днів адаптації у підрозділі. Це час, коли з вас зроблять підготовленого військовослужбовця, готового до виконання завдань. Одноразова грошова допомога – 1 мільйон гривень, 200 тисяч одразу при підписанні контракту та 800 тисяч виплат двома частинами на час дії контракту. Плюс щомісячне грошове забезпечення, яке може сягати 125 тисяч гривень з урахуванням доплат за бойові завдання. Після завершення контракту право на іпотеку за програмою «єОселя» під 0% річних, 12 місяців повного звільнення від мобілізації та офіційна можливість виїзду за кордон. А тепер важливий момент, який робить оформлення за програмою ще простішим. Мешканцям Вінницької області та сусідніх регіонів більше не потрібно здійснювати безліч поїздок, щоб пройти відбір. Усі етапи від подачі документів і до співбесід ви проходите у відділі рекрутингу 24-го прикордонного загону прямо за місцем проживання. Контракт 18-24 – це реальний шанс отримати фінансову незалежність, бойовий досвід і перспективи, які важко знайти у цивільному житті. Якщо вам 18-24 роки, ви громадянин України і готові спробувати себе у справі, яка має значення для країни, чекаємо вас у відділі рекрутингу 24-го прикордонного загону. Також нагадую, що ми продовжуємо набір на військову службу за контрактом безпосередньо до підрозділів 24-го прикордонного загону. Коротко про умови. Служба у межах Вінницької області не менше одного року, одноразова грошова допомога при укладанні першого контракту, стабільне грошове забезпечення, безоплатне триразове гаряче харчування, речове забезпечення військовою формою, безкоштовна медична допомога у відомчих лікувальних закладах, щорічні відпустки. На сьогодні ми маємо широкий вибір посад, які дозволяють реалізувати себе у різних напрямках: безпека державного кордону, кінологія, БПЛА, зв'язок тощо.
Звертаємо увагу, що оформлення кандидатів здійснюється виключно силами підрозділів Державної прикордонної служби України без участі територіальних центрів комплектування. Більш детальну інформацію ви можете отримати за телефоном 067 187 68 70 або ж за адресою: місто Могилів-Подільський, вулиця Острівська, 2. Дякую за увагу.